Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте розглянемо декілька питань по ваших коментарях, які я познаходила, повиписувала собі. Отож, дивимось. СВОшники зроблять сво на Рососії. Тобто, чи буде оця спеціальна, ну в лапках, спеціальна військова операція, спеціальна воєнна операція на Рососії? Чи зроблять її там? Ну, дивіться, предпосилки будуть, буде таке. І будуть намагатися подавити якесь повстання. Це не то, що сво, СВО ні. Але будуть давити якісь повстання, які будуть робити незадоволені люди. Незадоволені люди. Але будуть оці, от, хто СВО затіяв, тобто влада Росії, влада Рососії, Лаптістану, вони будуть робити все, щоб якось вирівняти свою незавідну ситуацію, вирівняти свою невигідну позицію. Тобто якісь там заворушки мають бути. Буде там якісь спалахи, такі, знаєте, точкові спалахи. А ну, давайте дивимось. Ну, випали карти. Люди не погоджуються, бачите, не погоджуються тут закохані перевернуті, і вони більше не хочуть мати розбите серце, іншими словами. Тобто їм не подобається те, що відбувається на Рососії, їм не подобається хрести, тема смертей, тема їхнього сердечного болю. Закохані, їхні члени їхніх сімей гинуть, вони будуть незадоволені цим. Ну і також не будуть задоволені люди, на яких поставлені хрести, скажімо так, ну, які не є, скажімо, ну, от, які вважаються безнадійною прошаркою, безнадійним прошарком суспільства, скажімо так. Ну і лицар мечів тут. Так, це повипадали карти. Давайте глянемо, чи будуть відбуватися оці сво на Рососії до кінця 2024 календарного року.
Лицар мечів перевернутий. Єрофант. Буде там якийсь підпільний тіньовий рух. І при тому це привіт із минулого. Привіт із минулого. Тобто якийсь єрофант тіньовий єрофант, чи то це якась типа помста якась за когось, чи то людина, яка, ну, скажімо так, ушла, поки, ну, десь вона переховується. Єрофант – це людина, як би сказати, суспільний вожак, лідер в своїх колах. Тобто привіт із минулого буде, щось якийсь, хтось вилізе з підпілля. Ну і я хочу сказати так, який застосував хитрість у своєму, ну, у своїх тіньових розкладах. У своїх тіньових розкладах. Хто цей дядько? А це той, який був, скажімо так, в полюбовних стосунках із владою, але був відрізаний від кормушки. Ну, от якийсь людина, якого зрадили, іншими словами. Людина, якого зрадили, або, ну, на його думку, ну, просто його відрізали. Відрізали від влади. Перестали з ним дружити, іншими словами. Ну, це якийсь буде новий початок. Так, хтось проявиться, з цим зрозуміло. Далі дивимось. Наступне питання. Чи колись будуть літаки F-16 в Україні? Іншими словами, чи прилетять, ну вони ж не прийдуть ніжками, чи прилетять нарешті літаки F-16 в Україну? Таке відчуття, ніби вони от їдуть на колесах, як автівки, знаєте, їдуть. Не летять, а їдуть. Щось вони дуже довго пересуваються. Чи прилетять нарешті літаки F-16 в Україну? Ну, давайте до кінця 2024 року календарного. Д'явол перевернутий.
Трійка мечів, вежа перевернута. Ну, дивіться, таке відчуття, ніби вони шаг, ну, кілометр вперед, два назад, кілометр вперед, два назад. Ну, ось так. Тут мається на увазі, що якісь домовленості не виконуються повною мірою, так як вони мали виконуватися. І постійно щось, вони, знаєте, в перевернутому дияволу, ніби як вони відтягують, ухиляються від цих домовленостей, намагаючись якось, ну, сподіваючись, що вони нам не знадобляться. Ну, от якось так от я це бачу. Четвірка мечів, затримка. Ну, тут знову, знаєте, що я вам хочу сказати? Під одними домовленостями ведуться ще одні таємні домовленості. Тут домовленість під домовленістю. Ну, дивіться, тут мається на увазі, що все ж таки, нарешті, якийсь сув буде. Якийсь сув в цій темі буде. Так. Мають привести. Ну, за перевернутим дияволом вони маніпулюють. Ну, я знову ж говорю, таке відчуття, ніби вони відтягують. Одні домовленості заключаються, їх потім не виконують, потім нові домовленості заключають. І, ну, ось так. Ось так виходить. Диявол. Будуть якісь нові домовленості, нові обіцянки. Буде щось тут, маг, тут він, іде маніпуляція, іде якась рукотворне, ну, дивіться, зацікавленість до порушень домовленостей. Ну, от я не знаю, як це можна назвати ще. Тобто вони намагаються виконувати, але щось не доводиться до кінця, змін цих немає. А чого немає? Того, що потрібно щось нове замовити, щоб оце от королева Пентаклів, щоб в нас були оці ресурсів, потрібно ще якісь таємні домовленості. Тобто тут, ну, Якась муть з тими F-16. Якась муть. Але все ж таки мають дати. Ну, ось так в мене виходить. Може, мається на увазі, щоб ми менше всього знали. Бачите, тут воно афішується одне на розголос, так? Нам пишуть, там, вони вже вилетіли там, з Нідерландів, але вони ніби не вилетіли, а виповзли і повзуть, повзуть, повзуть. Ніби вони пішки йдуть, ці літаки, а не летять. І тут, розумієте, вони розголошують одне, але таємно вони говорять інше між собою так, щоб ніхто не знав, щоб це не було на загальний розголос. І, по суті, вони мають їх дати так, щоб ніхто не бачив. Так, далі наступне питання. Влада України прийме закон про економічне бронювання. Давайте загалом спитаємо, чи вона прийме. Якщо да, то будемо часові рамки ставити. Влада України, чи прийме вона закон про економічне бронювання від мобілізації, я так розумію? Зірка перевернута, шістка мечів. Ну, дивіться, тут двійка жезлів. Сумніви, я вам так скажу, сумніви, сумніви. Зірка перевернута, безнадьога, шістка мечів. Якось вони з вирішенням цього питання, вони, знаєте, от стоять на роздоріжжі. Аби себе якось не підманути, не підставити, розумієте? Тобто це для них якась така, і вроді нема що робити в цьому, але вони бояться, таке відчуття, ніби вони бояться прийняти неправильне рішення і тому стоять на перехресті, на роздоріжжі. От. І тут для полегшення зупиняється. Я в цьому сумніваюся. В цьому є четвірка мечів. Ні, я не бачу цього. Вісімка розумієте, чого тут безнадьога? Того, що в них Безнадьога для цього закону, того, що у разі недосягнення цієї цілі в них розв'язуються щупальця до людей. Вони будуть мати доступ до людей. Але ж дев'ятка пентаклів – це, ну да, це люди, люди, ресурси. Іншими словами, пентаклі – це ще і гроші. Гроші. Тому вони стоять, чому вони стоять на роздоріжжі? Для них, вони думають, чи для них важливо гроші, щоб вони отримували як відкупну, чи їм важливі люди, які будуть відправлені на фронт. Тому вони бояться, що вони не туди підуть і самі собі нашкодять. Розумієте? Тобто не знають, куди колесо крутити, щоб було краще. Тому поки що вони сумніваються. Ну тут дурні, блазень перевернутий. Знаєте, дурень думкою багатіє. А вони планують зробити так, щоб для них в першу чергу було краще. Ось так. Ну, взагалі тут йдеться мова в будь-якому випадку зрив для покращення. І за їхньої дурості. Зрив для покращення, для виходу з кризи. Ну, для людей простих я маю на увазі. Тож економічне бронювання від мобілізації – це ж для простих людей, а не для депутатів. Так, далі, наступне питання. Я думаю, ви не проти, що я декілька питань в одному відео. Наступне питання. Чи ремонтує ДТЕК електроенергетичні об'єкти в Україні? Чи ремонтує ДТЕК електроенергетичні об'єкти в Україні? Чи ремонтує дійсно, чи тільки вона на словах, типа? Чи ремонтує? Чи ремонтує Паж Пентаклів? Забирає домовленість. Те, що вони ремонтують, я вас умоляю. Я вас умоляю. Це все таким... Дивіться, сила перевернута. Це відсутність контролю. Це відсутність контролю. От це от як стійкість, він стоїть зв'язаний. А тут відсутність, він не може себе контролювати. Тобто, якщо взяти навіть оці енергооб'єкти, вони, ну, дійсно, вони дуже в такому плачевному стані.
Але ця домовленість, ну, ці обіцянки, скажімо так, ДТЕК, обіцянки ДТЕК посилити ці енергооб'єкти, вони нічого не роблять. Енергооб'єкти, вони втрачають поступово свою потужність, а гроші, ось, Паж Пентаклів дає, прямий перевернутий, забирає. А ці гроші, вони просто кудись, ну, кудись вони забираються, знаєте. Десь вони там, ну, мах, хто б сумнівався. Магічать вони з грошима. Магічать вони з грошима. Тобто для того, щоб, ну, от, працювати, в них іде трійка мечів, маг. Маніпулюють. От лицар мечів – це не тільки війна, це і певний рух до вирішення розумових задач. Тобто це інтелект, дія, стратегія, мета, ціль. Тобто їхня ціль, вона зазнає, ну, бачите, що вона трійку мечів зазнає, сльози. Тому не впевнена я в цьому. За картами ні. За картами не ремонтує. Ну, вони ж хочуть, щоб люди ремонтували, ви ж самі знаєте. Тобто ДТЕК, він приватизований. Але на його ремонт, хто має ремонтувати? Той, хто його приватизував, правильно, а вони хочуть, щоб люди його ремонтували. І вже стільки грошей виділяється, вже ті генератори поставляються. А де вони? Якби були генератори, якби вони були підключені до системи, то в нас би не було відключень світла. Логічно? Так, далі. От мені цікаво, дуже часто мені попадається, і от як щось читаю, якусь новосну ленту, що на підході нова пандемія. Нова пандемія, чи є загроза для світу? Нова пандемія, чи є загроза для світу взагалі? Туз кубків, король пентаклів. Є таке бажання, є бажання Зробити щось є. Поки що на такому зародковому стані, у вигляді бажань. А чому? Тому що вони хочуть зупинити втрату ресурсів. Втрату ресурсів. Тобто ті, хто... Ну, давайте я не буду про це говорити, ви самі знаєте про ці всі вакцини. Дивіться, який тут король Пентаклів. Яка в нього корона? Вам вона нічого не нагадує? Вони хочуть зупинити падіння оцього короля, в якого корона із гострих таких колючок. Ну, подумайте, будь ласка, вони хочуть це зробити. Хочуть. Тут буде проблема з рідиною. Або це повітряно-крапельний, або це щось буде з водою, або це буде рідина організму, лімфа, кров. Ну, ось так. Ось так. Зупинити бездіяльність короля Пентаклів вони хочуть. І втрату його ресурсів. Тому, ну, сонце, бачите, так. Щось таке, щоби привабило на себе увагу, хочуть вони. Хочуть. Смерть. Бачите, смерть. Хочуть полегшити трансформацію і вибір щодо втрати грошей, ну, тобто стабілізувати проблему з втратою грошей, ну, яку вони можуть не втрачати, так? І життєві ресурси тут. Тому як можна вберегтися? Як можна вберегтися? Як можна вберегтися? Ну, дивіться, тут якби четвірка жезлів, тут якби обмежене коло. Обмежене коло. Поменше бувати в людних місцях. Також пити з одної, скажімо так, менше контактувати через посуд, через як воно, предмети гігієни, менше контактувати, менше бувати в людних місцях, обмежувати себе, обмежувати коло спілкування. Ось так.
Ну, так, далі, які ще питання? Чи є також загроза для питної води? Дуже часто воно почало лунати. Так, що це в мене перевернулися карти? Загроза для питної води. Чи є загроза для питної води в контексті її дефіциту? Чи є загроза для питної води в контексті її дефіциту в Україні? Є загроза, є загроза. Угу. Тобто, іншими словами, може виникнути певна криза. Це вода може бути або забруднена, ну, поганої якості, дуже поганої якості. Таке відчуття, ніби там щось може бути намішано. Намішано. Знаєте, хочеться мені сказати, як зо всього світу, тобто отовсюду. Щось може бути намішано. І незадовільної якості, і може, куди воно рухається, загострення імунітету, накопичуватися, може викликати алергічні реакції також. Загострення, якщо в когось є якісь, ну, скажімо так, сталі хронічні хвороби, якщо в когось є алергени, тобто воно має оцей бруд, оце все, що намішано, воно може накопичуватись, не виводитись із організму, і в певний момент воно може викликати загострення загального стану здоров'я. І дійти до критичного стану. Ну і, знаєте, навіть самі люди не будуть знати, від чого в них проблема виникає із внутрішніми органами, чому в них алергія, чому в них отруєння в такому плані.
Зниження імунітету, зниження енергетичної потужності людини, сили. Ну, ось так. Тому тут як вберегтися? Ну, понятно, тут дуже бути уважними, ну, працювати, як працювати, якісь, ну, фільтрувати, кип'ятити, тобто тут робота йде, робота. Король кубків перевернутий, тобто перевіряти, робити так, щоб всі ці речовини знищувалися, або фільтрувати, що ви п'єте. Тобто король кубків, кубки перевернути, не пити, не пити. Так, що ще? Магазинна вода, магазинна вода, магазинна вода забирає. Будьте обережні з магазинною водою, особливо з новою, Паж Пентаклів приве. Паж – це нове щось. Особливо з тими брендами, які ви не знаєте. Які ви не знаєте. От дев'ятка кубків, незадоволено. Незадоволено. Те, що може завозитися, ніби якісь нові. Нові. Ніби, знаєте, завозяться, розповсюджуються. Розповсюджуються. І цю воду навіть можуть, ну, скажімо так, розбивання обмеження її. Тобто їх дуже багато може стати. Ця вода може заполонити. Руйнація іде обмеження. Тобто вона може заполонити, якась нова вода може з'явитися. Дивіться, трійка кубків. Якась нова вода. Куди рухається? Ну, будьте обережні до всього нового. Нового, що раптом з'явилося у вас на полиці, або, я не знаю навіть, якщо десь у вас немає води питної, хтось може привезти щось нове, те, що ви не бачили. Дивіться, в якому стані ці бутилки. В будь-якому випадку кип'ятіть. Кип'ятіть. Будьте уважні, бо карти попереджають.
Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я дуже вам вдячна за те, що ви в мене є. Дякую вам за ваше розуміння. Переможемо врага внутрішнього і зовнішнього, адже Україна була, є і буде. Бережіть себе, тримаймо стрій. До побачення.